Давай. Я снимаю, я снимаю.
Назад! Назад! Трч! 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 Иди. Миша, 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 идем. Трч! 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 Трч!
Все.
Трч! Трч! Зі всіх сторін знімай. Спереді, щоб було видно. Зі всіх ракурсів.
От у нас зараз буде маленька боротьба така. Я думаю, що він зараз. Я йому предложу на моїх умовах, тому що він дуже, ну, неповажно ставиться до людини.
Треба було одітися мені, Саша.
Тобто от є моє пространство, в яке він не должен заходити. От він підходить. Назад. Що так? Тепер він должен зараз на моїх умовах. От я йду, він йде, я змінюю напрямок, він повинен змінити за мною. Так? Підходить він не повинен до мене. Так?
М?
Так, тепер він, бачите, вже не хоче зі мною мати діло, він відвертається, бо він зрозумів, що, ну, кусать мене, підходить до мене я не даю, йому не цікаво. Тепер я на своїх умовах, бачите, він вже не хоче мати зі мною діло. Але я його заставлю мати з собою діло, а він не хоче. Зараз так. Пішли. І от я вам пропоную коней. От бачите, я став, він не став. Коней пропоную завжди водити на мотузку, не рукою. Коли ви рукою, ви починаєте з ним спортом займатися. Він вас тяне, ви його тянете, розумієте? Він вас завжди перетягне. Поки малий ні, потім старший да. Він повинен. От ми зараз його научимо. Якщо я пішов, і він за мною должен піти. Не йде, даємо йому сигнал.
Саша, відходь. Са-
Не йде. Але ми заставити його повинні піддаватися на оце давлення. Як тільки він піде, хоч трошки, я його відпущу. От я зараз, оп, все, бачите? Я зараз з ним домовляюся, що робити будемо так, як я, так як я тобі сюди прийшов, як то кажуть, я лідер тут. О, бачите, пішли ми. Так, йдемо. Він уже йде за мною, бачите, не хотів поначалу. Я лідер. Він, бачите, вже не кусає. Вже не хоче мати діло. Назад. Назад. Бачите? На такій відстані він зможе кусати? Не зможе. Так, а тепер ми його чуть поганяємо. Задаємо йому напрямок.
Ми, він хоче туди, а я хочу сюди. А я хочу сюди. Ми повинні провокувати їх, розумієте, щоб його поставити на місце. Йому треба задавати завдання. І щоб він їх виконував. От зараз ми сказали йому бігати вліво, він должен бігати. Поки ми йому не скажемо зупинитися. Або поміняти напрямок. А він сам хоче міняти, бачите? Бачите, йому не подобається це. Уже. Ну вам же ж не подобалося, як він вас кусає. Так. Його треба поставити просто на місце. А тепер дивіться. Не просто поставити на місце, а заставити тримати людину в увазі. От він відвертається. От зараз ми будемо змінювати напрямок. Дивіться. Щас, щас. Тут заборчик, і ми міняємо напрямок. Хай, хай, хай побігає. Бо я ще бачу, що його увага не на мене, поняли? Але скоро він попроситься, він зараз почне дивитися і буде сам собі в голові думати, що я роблю не так, що він мене ганяє. І він зараз задасть мені питання, типа, може хватить?
Кинувся на
Зараз побачите, от поки він якби протестує.
Не замерзла? На, я тобі накину курточку собі.
Поки він проти... О, вже починає дивитися, бачите, потроху. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Давай руку.
Він уже у вас шукає підмоги. Я йому... Я його заставляю звертати на себе увагу. Йому ж некомфортно, як я його дергаю. І він розуміє, що лучше ходити за цим чоловіком. Бачите, він не зупиняється, я зупинився, нічого. Треба, щоб він зупинився. Він ще поки...
А він не хоче, да, він буде ходити.
Нічого, нічого. Він шукає якби... Бачите, він протестує, протестує, ну нічого.
Це ж не за одну хвилину робиться.
Ну да.
Пропонуємо спочатку легенько йому. Пішли. Пішли. Сильніше. Пішли. Пішов, відпускаємо. Пішли. Пішов, відпускаємо. Пішов, відпускаємо. Пішов, відпускаємо. Пішов, молодець. Молодець. Він повинен навчитися піддаватися тиску. Тому що, дивіться, коні, ну, ми для них хищники. Ми їмо м'ясо, вони траву. Для них любий тиск, це як будто би його зловили. Тобто він уже якби, да, він повинен навчитися цей тиск, на цей тиск, що він його не повинен приводити в паніку. Він должен піддаватися йому, от бачите, і вже краще. Бо це наші діди раніше, ну, допустим, чому не мали проблем, так, ну, менше мали проблем з цими кіньми. Бачите, він стоїть, вже не кусається нічого. Чому не, бо працювали багато. Тобто вони як не в плугу його навчили, то десь у лісі, то там, поняли, десь кнутом, десь пряником. Зараз же ж ці коні, що, стоять, нічого не роблять. То їм що? Ну, де ви можете його навчити? Коли ви гній чистите, чи коли ви йому їсти даєте? Ну що, він уже більш-менш, да? Да? Ну пішли ще зі мною, пішли, давай. Пішли, молодець. Бачите, двома пальчиками вже. Це ще тільки назад научу, назад. А назад не хоче, знаєш? Назад.
Назад. Надо назад навчити його. Отак, назад, бачите? Бо назад це головне. Якщо він навчиться йти назад, уступати простір, він не буде кусати. Бачите, він зараз жує, це він думає. Він не буде кусати, якщо він буде розуміти, що це ваш простір, і сюди без спроса не можна заходити, і тут не можна робити, що він хоче. Як тільки ви просто повинні оце, що я зараз роблю, потрошку тако собі запам'ятати, бо вам це треба з ним в повсякденному житті використовувати. Тобто, коли ви його виводите чи щось, і от він тільки вас кусає чи що, ви повинні його отак от, не стісняясь, від себе відігнати, але під контролем. І можна ще раз спровоцирувати кусай. Якщо вкусить, поганять по кругу. В одну сторону, в другу, знову запропонувати йому. От я думаю, що зараз, ну так, приблизно, він уже зараз і піде за мною, куди захоче, куди я захочу. Бачите? Ось. І научимо його зараз не наступати на мене. А ну, так. Щас, щас, щас. Ні, не бійся, ні. Зараз дивіться, пропоную йому направлення. А він йде проти, бачите? Тому що це їх естественно, якби, ну як вам сказати, <laughs> сопротивляться, це їх естественно. Якби вони в природі не сопротивлялись, вони всі погибли. Понимаєте? Тому він, а він, ми його повинні навчити. Должны навчити його нашому тиску піддаватися. Піддаватися. Тепер голову, щоб він так високо не держав, треба її трошки навчити опускати. Молодець. Якщо він опустить голову, це значить, що він вже починає довіряти теж. Молодець. Молодець. О, молодець.
Назад. Назад. О, бачите, вже з руки йде назад, да? Назад. Молодець. Назад. Назад. Так. Так. Відео результата. Година занять. Як це його звати, цього коника?
Мішка.
Мішка. Значить, Мішка, який кусався, тягнув там і не слухав хазяїна, дивіться, що робить зараз. Даємо Мішки завдання, допустим, йти вліво. Мішка що робить? Іде. Так. Іде. Якщо не йде, ми його чуть-чуть Мішку дисциплініруємо. Він іде. Тепер даємо Мішки завдання йти вправо. Міняємо сторону, даємо сигнал йому вправо. І Мішка так живенько должен йти вправо. Живенько. Ми ж йому не давали ще сигнал зупинятися. А він йде на цю сторону, а тут не можна. Бачите, він ще трошки протестує. Цей Мішка. Щас, щас, щас. Оп. І отак. Домагаємося від Мішки. Бачите, він цю вправу не дуже хоче. Домагаємося, так. І нічого, Мішка йде. Ну, поки ще зупиняється, коли хоче, але нам це не підходить. Ми знову Мішку робимо йому дискомфорт і підганяємо його. Понимаєте? І от Мішка у нас вже робить так, як нам треба. Так, тепер Мішка зупиняється, дивіться, хоп. По команді. Раз. Стає Мішка. Він раніше кусався. Тепер Мішка що робить? Здає назад. І не кусається, да? Не кусається Мішка. Тому, що він уже знає, хто тут главний, да? Давай голову. Отак, давай. Молодець. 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 Да? Ну, ще чуть-чуть. Мішку задка ще потренуємо прибирати задочка. А ну, задок, Мішка. Задок. Задок, да. Задок прибирає Мішка. Ну, хопа, молодець. В цю сторону задок. Мішка цю не дуже хоче ходити. Ну нічого, давай. Палочку взяти, да. Хоп. Так, молодець, Мішка, так. І задок прибираємо. Оп. Молодець. Назад. Назад, назад, назад.
Молодець. А тепер ви поводіть його. А тепер водить хазяїн. Підійдіть ближче. Тільки старайтеся, щоб він за вами йшов, погладьте. Без натяжки. Тобто ви йому дали сигнал, пішов, все, не напрягайте, просто йдіть. Давайте я познімаю. І ведіть у хлів, як ви там його водили. Пішли, подивимося в хлів, з хліва. Так, бачите?
Так, скажи назад.
Зупиніться. Так. Назад, кажіть. Надо вам паличка. Дивіться, так як я взяв, отаку паличку візьміть. Да, можна так ширпануть, а лучше паличкою по... Нічого, нічого. Зупиніться, одьорніть його на себе. Так, щоб він став рівно двома очами, щоб на вас дивився. А тепер назад. О, і мішка перестане кусати. Тепер пошліть його вліво. Потяніть рукою вліво. О, і паличкою підженіть. Ні, паличкою з правої сторони. На витягнуту. Ні, візьміть паличку на витягнуту руку. Так, і вправо його. Так, сильніше. Ще чуть-чуть. Так. Отак, все, і все, пішов. Не, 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 вже все, не ганіть його, хай йде. Хай йде, походить, походить. Ви від нього не відступайте. Наоборот, старайтесь наступати, поняли? От якщо ви ганяєте по кругу його, ну, ходить він, да? Не уступайте йому своє пространство, да. Вліво його чи вліво? Вліво. Давайте ще вліво. Ні, ще вліво. О, вліво. Е, чуть короче повод можна. Да, по плечу його, по плечу. І по плечу. Він на вас, а ви відступаєте, не треба відступати. Так. Хорошо. Тепер перехватуйте вірьовку в другу руку. Так, він должен зупинитися. І тепер з другої сторони йому по плечу, по плечу. Так. Пішов мішка в другу сторону. О, тепер мішка должен стати рівно на вас, а тепер йому назад команда. Дивіться, ви як кажете назад, то ви вірьовку не дергайте на себе, не дергайте на себе. Ви можете нею, знаєте як, отак от поворушить, отак от, назад. Тобто создать дискомфорт, а палкою уже дати йому команду назад, поняли? Тобто ця вірьовочка дає дискомфорт, а тянуть, це значить вперед. Ви ж поняли? Якщо в нього давлення на уші, він знає, що вперед. А назад давлення на уші не должно бути. Должно бути... Поняли? Сильніше. Назад. Да, пошатайте вірьовочку. І наступайте на нього, наступайте. Так. Ну ви вже його там в угол загнали. Давайте чуть вийдемо. Так, на себе. Палочка в руці.
Ну і все, а тепер давайте ви просто без палички візьміть собі вірьовку, станьте до нього ближче, плече в плече, якби, але щоб він все-таки був вільний, вірьовочку підберіть, щоб ви на неї не спотикалися. І походіть собі з ним вліво, вправо. Подиміть, подиміть, подиміть. О, підберіть. Так, і походіть. Все, предлагайте йому, пішов, все, не відпускайте, не тянете. Ведете його. А потім змінюєте напрямок, допустим, повернули наліво, направо. Ну, зробили круг. Допустим, от те, що я вам кажу, кожен день займатися. Ви йдете, встали, а він не став. Ви йому назад його, ну. Він должен не спати на ходу, поняли? От, якщо ви йдете, він йде, ви стали, то він должен стати. І він должен ждати уже, що якщо він піде, то він получить оцим по груді. Я ж його сильно не б'ю, ви поняли? І ось і знову ми йдемо, з ним йдемо. Йдемо, йдемо. Кінь теж должен бути у вас в полі зору, не залишати його за спиною, там, де ви його не бачите. Ну і ніколи не давати йому себе обганяти. Бо якщо він обганяє вас, то він ведущий. Якщо ви чуть-чуть впереді, ви ведущий. Ну, пішліть ото в хлів його заведете, виведете, нате його. Підберіть собі вірьовочку, щоб вона вам не мішала, ближче тако до нього. І ведіть.
Знімати далі.
Давайте я візьму. Опа. Ведіть, покажіть, як ви там його з ним пораєтесь. Так. О. І там він стає, да? Так, постійте, похваліть його там. Особо теж я вам скажу, ну як вам сказати, поки ви ще з ним не наладили отакий цей, то дуже, дуже там гладить теж лишнє не треба. Розумієте? От він зараз лізе, його треба отак от чуть-чуть мати завжди під рукою щось, щоб ви могли захищати своє пространство. Тобто, от він тільки що по носі від мене чуть-чуть получив, отак, і все, він уже знає, ну, ви не повинні йому дозволяти себе там за кофту, за... бо це з цього починається. Кофта, шмаркання, ну, шарпання, потім руки почнуться, а потім все остальне. Так. От, от зараз, да, можна його тако чуть-чуть. Е, а ну туди. Давай чуть туди, в своє місце. Так.
Ви хочете ви, ну, вивести його, да, ще раз потім на двір? Ну, як він виходить? Чи ні? Ну, виведемо ще раз його. Давайте виведемо, щоб він спокійно виходив, нікуди не пер. На вас не наступав, а ви його спокійно виводили. І ми будемо дивитися, от він зараз буде траву щипати чи ні? Сразу по ходу. Так. Ведіть його, куди ви вели. Так, сильніше його можна шарпанути трошки. Якщо він десь відвлікається, можна шарпанути. О, бачите? А для цього треба, да. Бачите, привички, ну, як вам сказати, вони ж привички не дуже. Все, ведіть, ведіть далі його, так. Стань, остановіться, він должен зупинитися. А тепер назад подайте.
Назад. Назад. Назад.
Так, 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 так.
Назад.
Все, все, хорош, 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 хорош. Дуже велике давлення теж не робіть. Тобто, е, ну, і все ж поступово. Тобто, якщо він вас послухався, шагнув назад там два шага, то вже перестаньте. Але краще мати от якусь паличку, поняли? Щоб якщо що, паличкою тільки раз по вірьовці, йому дискомфорт, і він должен назад. А, але попустить, бо зараз ви тягнете вперед, поняли? Він ж тоді не розуміє. Це як одновременно газ і тормоз нажимати. Давайте. Тянем, то ми тянемо вперед, а якщо попускаємо, то ми попускаємо. Зупиніться. Назад.
Назад. Назад. Назад.
О, все, молодець, трошки став. Нате вам цю паличку ще. Але, о, і отак йому по груді, поняли? Отпускайте вірьовку, назад. Отпускайте вірьовку, вірьовку не тяніть. Бо це газ і тормоз одновременно. Так, ще раз. Так, ще раз, сильней. Наступайте на нього. Наступайте, назад.
Назад.
Все, хорош, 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 хорош. Так, чуть дайте отдохнуть. Тепер ще раз запропонуйте назад, бо так безконечно теж не можна. Дивіться, він коли, бо, бо якщо ми робимо це безкінечно, він думає, що він щось робить неправильно. Ну, тому що ми ж постійно його, він вроді йде назад, а ми його все одно хлопаємо. От він чуть шагнув назад, і ви вже не шагайте.
Назад. Назад.
Сильней. Сильніше.
Назад. Назад.
Назад.
Назад.
О, все. Все, а тепер, а тепер залиште його в спокої. Поняли? Оце буде поощрення для нього.